Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про часник, корисні властивості та шкода для організму. А ви знали, що перш ніж часник почали використовувати для ароматизації страв, він слугував лікувальним засобом проти багатьох хвороб? Часник сприймається як засіб від застуди та хвороб. Чи дійсно він має такі властивості? Чим часник корисний і шкідливий? Кому його протипоказано вживати? Про це все нижче. Часник дійсно дуже корисний для здоров'я, адже містить високий рівень калію, фосфору, цинку, сірки, помірний рівень селену, кальцію, магнію та заліза. А ще він містить вітаміни групи А і С та групи В. Також часник можна заморозити, і він збереже свої корисні властивості. Ця гостра рослина традиційна для української кухні. В їжу вживаються всі варіації часнику: зовсім молоді головки, зрілий часник у вигляді очищених зубців, а також молоді зелені пагони та стебла. А чим же корисний часник? Для здоров'я серця. Аліцин – органічна сполука, яка міститься у часнику та надає йому різкого запаху, зупиняє окислення поганого холестерину, а отже позитивно впливає на здоров'я серця. Також регулярне вживання цього продукту знижує частоту утворення тромбів, тому служить профілактикою тромбофлебії. Єдине, що важливо пам'ятати, аліцин міститься у сирому чеснику та руйнується при нагріванні вище шістдесяти градусів по Цельсію. Ви, мабуть, знаєте це з власного досвіду. Якщо запекти часник в духовці, він стане солодким на смак. Тому, аби тримати максимальну користь від овочу, додавайте його в страви наприкінці приготування чи вживайте сирим.
Покращує травлення. Сирий часник в раціоні знижує кількість шкідливих ентеробактерій у кишківника та добре впливає на його мікрофлору в цілому. Дослідження показали, що часник може перемагати у боротьбі з бактеріями. Одна з таких – хелікобактер пілорі. Вона часто є причиною виникнення виразкової хвороби. Підвищує імунітет. Часник захищає від вільних радикалів та запобігає пошкодженню Д Н К. Цинк у складі зміцнює імунітет, а вітамін С бореться з інфекціями. Завдяки антимікробним властивостям часник служить профілактикою також вушних та очних інфекцій. Зменшує втому. Дослідження на людях показали, що вживання часнику в їжу полегшує симптоми втоми від фізичних вправ. Цю якість можна використати, якщо активно займатися спортом та прагнете схуднути. Часник в прямому сенсі слова надає сил та енергії. Попри те, що аліцин в часнику робить його корисним харчовим продуктом, може й бути протилежний ефект. У великій кількості ця сполука стане отрутою для організму та може призвести до пошкодження стінок шлунка, викликати внутрішню кровотечу, підвищити або понизити тиск до критичного рівня, стати причиною печії, діареї тощо. Саме тому безпечна кількість сирого часнику на день становить один зубчик. Також зауважимо, що часник несумісний з прийомом деяких препаратів, тому це треба уточнити у лікаря. Термічно оброблений чи маринований часник такої шкоди не несе, бо в ньому аліцин зруйнувався, але ж все-таки треба знати міру.
Причини додати часник в свій раціон. Перше. Потужні противірусні і антибактеріальні властивості. Звісно, лікувальні властивості чеснику науково не доведено в тому вигляді, що він саме лікує хвороби. Але в ньому є речовини, фітонциди, які мають вище описані властивості та науково доведені. Тому часник – це хороший варіант профілактики застуд і ГРВІ, а також профілактика хвороб, які активізуються, коли імунітет ослаблений. В першу чергу це стосується хронічних захворювань травної, сечовидільної системи та хвороб дихальних шляхів. Друге. Ще одна перевага, яку має часник – корисні властивості для кишківника. Він пригнічує процеси бродіння, а це позитивно впливає на профілактику здуття і на оздоровлення мікрофлори кишківника. Від цього органу залежить вісімдесят відсотків імунітету організму. А користь для мікрофлори та водночас пригнічення хвороботворних бактерій з допомогою фітонцидів – це дуже сильна підтримка для імунної системи. Третє. Дієтологи і гастроентерологи відзначають користь часнику для жовчного міхура. Він має жовчогінні властивості, завдяки чому сприяє перетравленню жирної їжі та є профілактикою застою жовчі, яка небезпечна, адже може призвести до утворення каміння, запальних процесів у міхурі та недостатнього засвоєння жиророзчинних вітамінів. Четверте. Позитивні властивості чеснику відзначаються для зубів та ясен. Регулярне вживання чеснику в їжу знижує ймовірність появи карієсу та хвороб ясен. Адже майже всі вони викликані бактеріями, а часник має потужну антибактеріальну дію. П'яте. Містить рослинні речовини антиоксиданти, які захищають організм від вільних радикалів. Антиоксиданти потрібні для захисту від негативного впливу на людину ультрафіолету, стресу, негативних складових їжі та шкідливих речовин в повітрі.
Наприклад, від таких як продукти горіння. Антиоксиданти також володіють антимутагенною дією, що є профілактикою утворення пухлин, особливо для органів травної системи та передміхурової залози. Шосте. У сто грам часнику міститься вісімдесят відсотків денної потреби у вітаміні бе шість і марганці. Ці два складники дуже важливі для нервової системи та роботи мозку. Інші вітаміни групи В містяться у часнику в кількості п'ять-дванадцять відсотків від денної, денної потреби. Вітамін С понад тридцять п'ять відсотків від добової норми, а фосфор і кальцій близько двадцять відсотків. Звісно, вкрай важко з'їсти сто грам часнику, проте навіть декілька зубчиків на день забезпечать вітамінний бонус для організму. Один зубчик в середньому важить три-чотири грами. Сьоме. Особливо варто відзначити антиоксидантні властивості, які має зелений часник. Користь від нього вища, адже у зелених пагонах міститься хлорофіл, природний антиоксидант, який має вплив на доставку кисню до всіх клітин організму, в тому числі позитивно впливають на розумові процеси. Восьме. Завдяки жовчогінним властивостям і позитивному впливу на кишківник, якщо він здоровий, часник позитивно впливає на процеси травлення та очищення організму, а це, в свою чергу, на процеси схуднення. Дев'яте. Може трохи знижувати артеріальний тиск. Що стосується шкідливих властивостей, то в першу чергу це стосується людей з чутливою травною системою або хворобами через гострий смак і подразнюючу дію, яку має часник. Протипоказання до його споживання: гастрит, панкреатит і ерозії органів травної системи в стадії загострення, виразка шлунку, кишківника або дванадцятипалої кишки, ентероколіт кишківника, запальні процеси, особливо гострий, хвороба Крона.
Тимчасові розлади травлення або хвороби, діарея, геморой, жовчокам'яна хвороба до повного усунення каменів, жовчогінні, жовчогінні властивості чеснику можуть спричинити рух каменів і застрягання їх у жовчних протоках, що є дуже небезпечним процесом, гіпотонія, загострення хвороб сечовидільної системи, цистит, хвороби нирок. Мають бути враховані користь і шкода чеснику, індивідуальні особливості, чи немає після нього неприємних симптомів, наприклад, печії. Після цього індивідуально приймати рішення про його споживання. Якщо немає хронічних хвороб, то його можна спокійно споживати навіть кожен день. Варто враховувати також, як правильно вживати часник, не на голодний шлунок, після або під час їжі. Смачні варіанти споживання чеснику. Часник переважно використовується так. Додавання у свіжому вигляді до соусів, салатів, страв під час приготування. Додавання на розігріту сковорідку до олії, кількахвилинне обсмажування на олії, після чого часник прибирають. Цей метод потрібен, щоб надати олії аромат чеснику, але не надавати страві чесникового смаку. Запікати часник цілим. Далі можна його очистити від шкірочки та розім'яти. Запікати варто у фользі. Запікати зубчиками разом з овощами. Додавати цілим або розрізаним навпіл в страву, а після приготування діставати, як найчастіше так роблять для приготування у плові. Так часник віддає аромат, але майже невідчутний на смак. Фарширувати порізаними шматочками чеснику м'ясо курки або птиці, додавати часник у надрізі у м'ясі. Оригінальні рецепти з чесником. Подрібнений свіжий часник з вершковим маслом.
Часниковий крем-соус. Запечений часник, очищений від плівочок, подрібнюється разом з вершками. Молодий зелений часник стрілки тушкований зі сметаною. Гостра закуска зі свіжим, свіжим часником, крем-сиром, кропом або петрушкою і вареними яйцями. Свіжий подрібнений часник з вареним тертим буряком і грецьким йогуртом. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!